Привіт! Зараз продемонструю, як отримати документ для оформлення статусу учасника бойових дій, а саме рапорт. Для цього необхідно у застосунку натиснути кнопку «Документи», обрати категорію «Війна», підкатегорію «Оформлення статусу учасника бойових дій», тобто У Б Д, та обрати «Рапорт на отримання документів для У Б Д». Ми бачимо детальну інформацію, а саме ціну документа, переваги, інформацію про документ. Обираємо «Купити шаблон», якщо потрібен типовий документ, або індивідуальний документ, якщо ваша ситуація має певні особливості. Натискаємо «Купити шаблон». Підтверджуємо покупку. Чудово! Кошти за документ сплачені. Знайти відповідний рапорт ми можемо, натиснувши у додатку на іконку «Мої замовлення», обрати наше замовлення та завантажити документ на власний смартфон. Юридичні послуги з «Консультант» – це легко.